Блукав містом з наркотиками під час комендантської години. На вулиці Василя Порика патрульні зупинили громадянина. Спілкуючись з чоловіком, інспектори провели поверхневу перевірку і виявили у двадцятивосьмирічного чоловіка поліетиленовий пакетик із порошкоподібною речовиною, ймовірно, наркотичною. На місце події прибула слідчо-оперативна група для встановлення усіх обставин справи. Минулої доби на Вінниччині сталося одинадцять пожеж. Через коротке замикання електромережі в селі Селище Літинської громади загорівся дах житлового будинку на площі сімдесят квадратних метрів. У селі Криштопівка Дашівської громади бійці Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевої пожежної команди загасили палаючий навіс. Зайнялося внаслідок необережного поводження з вогнем. Ще одну пожежу легкового автомобіля надзвичайники приборкали в селі Дзюньків Погребищенської громади. За попередніми даними, загоряння спричинила несправність електричної системи. Обійшлося без постраждалих. Спортсмен з Погребищенської громади здобув бронзу на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, який проходив в Будапешті з тринадцятого по шістнадцяте червня. Цьогоріч у змаганнях взяли участь понад дві тисячі спортсменів із п'ятдесяти двох країн. У складі національної збірної України виступив Олександр Семко із Погребищенської громади. Він змагався в розділі лоу-кік у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів серед дорослих та виборов бронзову медаль, увійшовши до трійки найсильніших у своїй категорії. Вінниччина отримала гуманітарну допомогу для медичних закладів від партнерів з Італії. У гуманітарному вантажі ліки, засоби гігієни, подушки, ковдри, постільна білизна, медичний одяг для персоналу тощо. Загалом вантаж розподілили між дев'ятьма медичними закладами області. У Вінницькому ліцеї номер дев'ятнадцять відкрили простір, де діти навчатимуться рятувати життя. Медичний музей облаштували в межах проєкту «Знати, щоб врятувати», що є одним із переможців конкурсу «Музей у школі» фонду громади «Подільська громада». Це буде інтерактивний музей домедичної допомоги, обладнаний тренажерами, манекенами та тематичними іграми. У музеї учні, батьки, педагоги та жителі громади вчитимуться робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу та робити перев'язки.